Безумовно, у Росії є кілька а, наступальних дій і кілька операцій. Жодна з цих операцій успішною не була. Але, безумовно, точаться складні бої в самому ж Покровську і на інших напрямках, наприклад, більше успіху у наших хлопців на Куп'янському напрямку, хоча Росія каже, що вона захопила Куп'янськ, а, а ми, якщо чесно, майже всіх вичистили з цього міста. Тобто, розумієте, до цієї інформації я ставлюсь, ми повинні всі ставитись об'єктивно. Російських воїнів багато. Найбільші втрати у них саме за минулий місяць, ви знаєте, ну, за минулий, позаминулий, це за жовтень. Найбільші втрати російських військових за майже чотири роки війни. Це з відеопідтвердженням двадцять п'ять з половиною тисяч військових вбито було. І е, тому так само і про кілометри, секретів немає. <clears throat> Деякі просування, безумовно, є, але це така війна, вона, знаєте, яка така, вибачте за використання такого слова, така жива контактна лінія. Вона змінюється в один бік і в інший. Як тільки більше військових російських підійшло, вони можуть десь просунутись. Війна, вона, просування йде не технікою, просування йде десять, двадцять, тридцять людей, потім вони знищуються, потім вони відходять. Безумовно, нам складно, їх більше, але і втрат у них більше, ми фокусуємося на виживанні людей.